Radio U A Chicago.
Україна до цих пір бореться за свою незалежність, за право існувати. І тут варто думати і бентежитись про те, що буде найближчими місяцями, а це вересень, саме, саме вересень, жовтень, тому що в Америці закінчується фіскальний рік і буде укладання бюджету на наступний рік, в тому числі і укладання бюджету на допомогу Україні. І про це заявив сьогодні Шмигаль. Денис Шмигаль виступив з заявою про те, що у вересні буде ціла битва за те, щоб не втратити фінансову підтримку Сполучених Штатів для України. Дуже важливо, дуже важко із Конгресом, заявив він. Я переконаний, у вересні-жовтні буде взагалі ціла битва за те, щоб ми дійсно зберегли цю підтримку. Маю на увазі фінанси, пряме бюджетне фінансування, тому теж попереду велика робота, сказав Шмигаль. І в свою чергу він також подякував послу України в Сполучених Штатах Оксані Маркаровій, яка веде плідну роботу з американцями і з представниками американського гаверменту для того, щоб вони не забували про нашу країну і продовжували цю підтримку, допомагали нам і військово, і фінансово.
Radio U A Chicago.